Вітаю! Я Жанна Харченко, лідер ключової групи і в бізнесі Lambre 17 років. Сьогодні моє звернення саме до новачків, до тих, хто лише придивляється до бізнесу в компанії Lambre. На мені прикраса, яку в 2014 році я отримала з рук засновника компанії Петра Монгерта. Це було 10 років тому. А в цьому році ми з вами будемо святкувати 25 років створення і успішного бізнесу в компанії Lambre. За 17 років в компанії ми пережили декілька криз. І ви знаєте, прямо сьогодні я вдячна за всі ці кризи, які загартували не лише мене як лідера і трансформували, а й трансформували всю компанію Lambre. А чому саме я звертаюсь до новачків? Бо зараз найважливіше мати наставника, ментора, вчителя, провідника. Ми говоримо це наставник, бо саме наставник буде тим провідником на шляху в ваш бізнес, яка допоможе вам пройти всі підводні камені, які обов'язково, на жаль, будуть на вашому шляху. Це ваші зневіри, це ваші невдачі, це ті люди, які поряд з вами будуть вас оберігати від халепи. Ну, це на їх розсуд. Наставник завжди допоможе вам пройти шлях від такої тендітної людини, яка робить перші кроки в бізнесі, до дійсно зрілого бізнесмена, яка, в принципі, потім ця людина буде допомагати іншим. Тож моя порада для новачків. Ставайте в позицію учня, шукайте свого вчителя, свого провідника, здайтесь його досвіду, і ви будете здивовані, який потенціал закладений в вас, який буде вибухати, і вашою діяльністю ви допомагатимете мільйонам жінок нашої України. Бажаю успіху!